Мої красуні та красені, я вас вітаю, це Milady TV shop, і я Свєта, і у нас сьогодні надзвичайно приємна, дуже затишна така краса. Подивіться, які чудові в мене черевички. Це домашні тапочки, дуже класні, але ви знаєте, я б навіть в таких їздила за кермом. От якщо є такі капці, знаєте, тим паче, що на такій подошві, гарні такі, да, я б навіть в них за кермом їздила. Мені дуже-дуже подобається. Тому що зараз у нас такий час, що у нас немає точних там критеріїв, домашні, там, для вулиці. Як хочемо, так і виглядаємо. Отже, друзі, ну що? Я хочу вам більш детально розказати про наш чудовий лот, це надзвичайно приємний лот, так? Ці домашні капці, ви подивіться, ну просто яка краса. Мені подобається, що вони виконані. Просто ви, ну, по-перше, я хочу вам зазначити, гляньте, яка у нас тут підошва. Це ПВХ, тобто це повноцінна підошва, як в повноцінному взутті, так? Що якщо ви хочете там вибігти на двір, або у вас там свій приватний будиночок, і ви хочете біля свого приватного будинку ходити красунечкою, тому ось такі домашні капці, ну просто надзвичайно круті. Я б сказала, що вони навіть подібні до УГ. Отже, друзі, скоро з'явиться інформація на ваших телеекранах. Дивіться, я вам хочу сказати, що у вас буде колір сюрприз, тому що у нас так, я вам нагадую інформацію. Капці ОБ326, розміри у нас подвоєні 36-37, 38-39 та 40-41. Це фліс, еко-хутро, ПВХ, у нас підошвочка. Зараз ціна 1399 гривень. Друзі, я вам хочу нагадати, що колір буде сюрприз. Але якщо ви замовите дві пари, так, капців, то ви обов'язково отримаєте їх різних кольорів. Отже, давайте тоді більш детально розглядати. <clears throat> Що мені подобається, що вони глибокі, так? Тобто вони дійсно можна занурити ногу повністю, вони все тут закрито і вам не треба додатковий носочок або ще щось. Особливо в мене вдома На кухні плитка, так і в коридорах в мене плитка, і поли не утеплені, тому в мене дійсно підлога холодна навіть і влітку. Коли оця є така плитка, то ви знаєте, в кого вдома плитка. У нас в багатьох вдома плитка, особливо на кухні там. То це завжди холодна підлога, тому капці це просто, ну, і взимку, і влітку. Тим паче, що це затишок. Крім того, що це ще тепло, мені завжди дуже зручно, коли я в капцях. Я не люблю босою ходити в себе вдома або десь, навіть якщо там я їду десь на гастролі або просто десь подорожую, я завжди з собою беру саме свої капці, тому що зазвичай, якщо це там або готель, або санаторій, або ще щось, то там такі мені не подобаються. Я беру з собою свої капці, і я впевнена, що це якісно, що це надійно, тепло і затишно, найголовніше. Друзі, я вам зараз покажу, які в нас є кольори. Ось ви бачите чорний, сірий такий з рожевим. На мені дуже красивий рожевий з такою сірою лапкою. Так, сіра лапка, ось тут сірий котик також з лапкою. Бачите, лапка нашита, вони дуже такі симпатичні. Оце екохутро зверху. Просто подивіться, як гарно виглядає це екохутро. Ну просто, мені вони, знаєте, трішки такі лялькові. І зверніть увагу на цю підошву, яка класна підошва. Тобто це повноцінна підошва ПВХ, вона дуже якісна, вона ортопедична, вона м'якесенька, це зручна підошва, вона гнеться. Тобто, ну, взагалі, бачите, вона гнеться і не залишає заломів, що надзвичайно важливо. А в нас вже є замовлення. Так, пані Ірина, Біла Церква, я вас вітаю. Я вас вітаю з таким замовленням. Дві пари замовила. Ну, в честь такого замовлення я хочу зробити вам знижку і всім нашим глядачкам дуже попросити знижечку. Так, мінус 300 гривень. Знижка вже відбулась, 1099 гривень. Зараз коштують наші надзвичайні круті капці. Я б сказала, що це не тільки домашні капці. Друзі, ну, по-перше, що мені подобається, зверху ось ця така опушечка, бачите, вона надзвичайно, надзвичайно приємна, вона така лагідна, ніжнесенька, вона дуже-дуже приємна до тіла. Тобто навіть якщо ви без носочка, я зараз без носочка, і мені надзвичайно зручно. Я б вам показала, які вони всередині. Ну, вони м'якесенькі. Тут також наче є хутро. Ну, на жаль, я не можу їх так вивернути, але бачите, ось ви бачите, так видно. Тут також збите таке хутро, тобто воно міцно-міцно набите, воно не високий ворс, а навпаки такий, знаєте, щільний, дуже-дуже щільний, щоб вони не стаптувались. Тому всередині вони по всьому периметру і зверху ось тут, так, під низом нашого котика.
Вони також утеплені. Друзі, ну подивіться на цей дивовижний дизайн. Оця киця, так, оця така киця гарнюсінька. Ну просто ці лапки, які вони такі ніжнесенькі, ці лапки, подивіться на ці лапки. Просто, бачите, є у нас ось такий гарний надпис «Welcome home». Тобто вітаємо вдома, бачите, як гарно. Просто ну надзвичайно красиві. Давайте роздивимося чорний колір. Знаєте, в мене є такі подруги, котрі дуже полюбляють чорний колір. Це класика, знаєте, як вони кажуть, дуже такий класичний колір. Отже, тут також у нас така сіра киця нашита, також є надпис, також оці лапки, такі чудові лапки. Ну просто подивіться, яка краса, бачите? Вона вам махає і каже, що в нас ще є дзвоник, до нас телефонує пані Вікторія Олегівна. Так, Вікторія Олегівна, місто Кагарлик. Я вас вітаю, дуже приємно. Передає вітання в місто Одесу. Вітаннячка своїй доньці Наталочці. Вітаю вас, мама Наталочка. Для вас мама замовила капці, прекрасні домашні капці. А, навіть дві пари. Тому, до речі, друзі, я хочу сказати, якщо ви замовляєте дві пари, то ви обов'язково отримуєте різні кольори. А так колір буде для вас сюрприз. Але, чесно кажучи, я би замовила собі навіть три, тому що це, ну, в мене нога вже не росте. Я не знаю, може, ще в когось росте, тим паче це подвоєні розміри. Це, знаєте, дуже зручно скрізь і цілий рік. А в нас ще буде знижка. Мені повідомляють, що в нас ще знижка. Друзі, увага! Код товару ОБ326. Так. 899 гривень. Ну, друзі, ну розкіш, ну правда, ось такі класні капці, таймер пішов, у нас вімкнули 3 хвилиночки, поспішайте. Такі класні капці за 899 гривень і враховуйте, що в нас безкоштовна доставка, тому що зазвичай, знаєте, якщо я там дивлюсь десь там в соціальній мережі, якісь там магазинчики, інтернет-магазини, а скільки доставочка? А в когось 100, в когось 150, дивлячись, де магазин і куди мені треба. Я мешкаю в Києві, тому якщо десь буду там замовляти з Одеси, це 100 гривень доставка. А тут 100 гривень. А тут у нас безкоштовна доставка. До речі, ви навіть можете їх на пошті розглянути. До відділення нової пошти у нас безкоштовна доставка. Ви їх можете розглянути, ви можете пощупати цей приємний такий опушечку, цей екохутро можете пощупати, яке воно гладесеньке, нічого вам не буде колоти. І тоді вже заплатити фінальну ціну. Я нагадую, що ви нічого не переплачуєте. Бачите, яка краса? Ну, я б вам сказала так, що в мене є, до речі, доповнення до такого образу, коли воно буде повністю гармонізувати. Дивіться, пані та панове, я вам зараз покажу мій улюблений колір, так, якщо б я замовляла собі Всі пари в мене був би, до речі, колір. Це вам інструкція, як правильно носити наші капці. Ось такі капці. Друзі, я вам демонструю найкращий рецепт, як носяться наші капці. Одягаєте наш халатик, до речі, він є в нашому телемагазині. Одягаєте капці і все, ви красуня, вам затишно, вам круто. Подивіться, подивіться, яка краса, як гарно поєднується домашній халат, домашні ось такі капці. І навіть, чесно кажучи, мені настільки подобається оцей стиль зараз, такий піжамний стиль, що він входить в нашу моду. До речі, в нас є піжамки, так? Тобто цей піжамний стиль, він настільки війшов в наше повсякденне життя, що ви навіть можете вийти там до магазину, пройтися в наших капцях. Я нагадую, що це ПВХ, це повноцінна підошва, це ніякий там не картон. І взяти там щось, я не знаю, чайочок, наприклад, так, і біля будинку постояти, попити з задоволенням, провести час. Бачите? Тобто сучасні реалії такі, що ми можемо виходити навіть на двір в домашньому одязі, і це буде круто. А ми вітаємо наших покупців. Людям дуже подобається, нашим паняночкам, замовляють донькам, замовляють невісточкам. Я вітаю всіх-всіх-всіх наших покупців. Мені дуже приємно, що ви нас вибираєте. А саме наші тапулечки зараз поїдуть в місто Кам'янець-Подільський. Мої вам вітання. Так. Я передаю вітання ще також місто Кременчуг. Дуже приємно, вітанечко, місто Кременчуг. Пані Валентина, вітаю вас. Дуже приємно, що ви замовляєте капці. Замовила собі й доньці. І правильно, знаєте, ну просто мені надзвичайно подобається. До речі, у нас ще буде одна знижка. Фінальна знижка. Друзі, це фінальна знижка. 699 гривень домашні тапулечки, домашні капці. Поспішайте, поспішайте, тому що кількість обмежена. Просто, знаєте, коли у нас замовляють по дві, по три пари, я думаю, оце так так, оце тим паче за таку гарну вигідну ціну. 699 гривень для домашнього взуття, знаєте, домашні капці. Подивіться, тим паче вони не просто, вони ну, з класною підошвою ПВХ, з підошвою таку, як в черевиках. Це еко-хутро, надзвичайно м'якесенькі, ви бачите, тобто опушечка дуже-дуже красива. Це просто не тільки тепло, зручно, а ще й дуже гарно. І ще мені подобається, що ця Підошвочка, вона, бачите, вона гнеться, вона досить така практична, вона надзвичайно високотехнологічна і що вона не, ну, високоякісна, друзі, тому що з таких речей складається здоров'я наших ніг, ви знаєте. Я вам зараз, у нас був телефонний дзвоник, і у нас запитували розміри, так, наших, дивіться, по устілці, я вам зараз прочитаю, 36-37 це 23 сантиметри, але, пані та панове, ви враховуйте, що всередині також хутро. Тому, знаєте, трішки, ну так, щоб ви мали на увазі, 38, 39 це 24 сантиметри, 40-41 це 25 сантиметрів, друзі. Тому, дивіться, розміри подвоєні, ось така розмірна сіточка 23, 24, 25 сантиметрів, але враховуйте, що всередині ще є хутро. Тому я б сказала, в мене, я зараз надягла 36-37 найменший, в мене 22,5 і мені якраз. Тобто, можливо, якщо у вас там можете взяти на розмір більше, тим паче, що це домашні капці, вам буде в них, ну, зручно, вони не будуть з вас спадати, розумієте? І що мені дуже подобається, я вже в своїх улюблених, я вже в них навіть так і поїду додому, і сіла за кермо і поїхала. Мені дуже подобається, мені все одно, що це, розумієте, це зручно, і я вже в цих поїхала додому. Тому, друзі, я вам нагадую, що кількість у нас обмежена, тому що це така краса, знаєте, ну я вам скажу, що я ще таких не зустрічала. Я бачила різні в великих торгових центрах, я заходила дивитися саме на домашні капці, щоб вони були і для гостей, так і для мене, але щоб така була підошва, саме ортопедична підошва, тому що в мене там є проблеми із стопою, тому мені важливо, щоб підошва була ортопедична, вона саме якраз така, вона дуже гнучка і вона не тоненька. Тобто тут 3 сантиметри десь точно є, я вам можу точно виміряти. Але ви подивіться, ще яка це краса. Тобто оця опушечка, ну як вона мило виглядає. Бачите, вони дуже легесенько знімаються, дуже легесенько назад одягаються, легесенько, зручно, комфортно, ніжка там не пріє, вони дихають. І, до речі, за ними взагалі не складно доглядати, ну, їх можна прати, бажано вручну, або просто протирати там вологою серфеткою, якщо ви хочете, так? Тобто я завжди свої капці перу. А в нас просто великий ажіотаж, і режисер нам додає ще 2 хвилинки, тому що це дійсно такий, ну, актуальний товар. Друзі, я вам зараз, мене попросили виміряти саме висоту. Вона, як я вам сказала, 2 сантиметри. Друзі, ну це немало, ви знаєте, це немало. Я вам ще раз зачитаю зараз по устілці, так? По устілці, яка довжина. Дивіться, 36, 37 – це 23 сантиметри, так? 38, 39 – це 24 сантиметри, 40, 41 – це 25 сантиметрів. Друзі, еко-хутро, подивіться, яка краса. Просто, знаєте, ну, і цей колір, ця зефірка така, ну така ніжна, ну просто прекрасна. Я не знаю, якщо ви на подарунок хочете зробити, 699 гривень, і у вас є подарунок класний для подруги, для колеги, сусідки, я не знаю, матусі, бабусі. Це зручно, це якісно, це надзвичайно модно. До речі, зараз оці саме такі, знаєте, за екохутром та пулічки, я бачу, як там, ну, дівчатка-блогери, там вони ходять на дворі, їздять за кермом, тобто вони, от, до речі, в Карпатах, я вам хочу сказати, що надзвичайно актуальний і дуже модний тренд ходити в Карпатах саме в таких тапулічках на дворі, саме в таких наших ось таких черевичках. Черевички, чобітки, капці, не знаю. Ну, мені навіть не хочеться їх називати капці, тому що я б сказала, що це таке міні-уги, я не знаю. Ну прикольно, так? Дуже класно. Друзі, у нас 20 секунд, робіть ваше замовлення, у нас надзвичайний ажіотаж, еко-хутро. Дивіться, я вам бажаю, щоб ваші ніжки були в теплі. Я вам хочу нагадати, що це ПВХ, так, що це еко-хутро, що вони навіть всередині теплющі, і код товару ОБ326. Запам'ятайте або запишіть 326. Друзі, я з вами прощаюся до наступних лотів. Будьте красиві, хай вам буде тепло і залишайтеся з нами. Цілую, па-па!